Яку насправді позицію після майже семи місяців війни в Україні займає Китай? Особливо, якщо ми це побачили після саміту, який відбувся в Узбекистані, куди приїжджав китайський лідер Сі Цзіньпін і російський Володимир Путін.
Китай займає китайську позицію. Це, звичайно, трошки жарт, але її зміст полягає в тому, що на міжнародній арені Китай завжди послуговується своїми національними інтересами і вживає тих кроків, які принесуть вигоду йому як країні і її населенню.
Хитро.
Отже, в чому полягає інтерес Китаю щодо війни в Україні? Що найбільше цікавить Китай, так це послаблення впливовості Сполучених Штатів в Західній і Східній Європі. І з цих позицій Китай підходить до російсько-української війни. На чому він наголошує? Він каже, що Україна не є самостійним гравцем, вона керується Сполученими, не керується, а ось її військові дії, вони підтримувані Сполученими Штатами. Сполучені Штати роблять хибний крок, вони намагаються підірвати безпеку в Європі і послабити Росію. Політика Сполучених Штатів щодо підтримки України в війні є неправильною, тому що вона не сприяє вирішенню конфлікту, а навпаки його роздмухує і підливає е, палива в огонь. Як Китай вважав би потрібно вирішувати цю проблему, з його точки зору необхідно вдаватися до переговорів і вести діалог. Те, що один із учасників переговорів, а саме Російська Федерація, намірів вести діалог не має, а керується, скажімо так, загарбницькими планами в своїх діях, це китайці ігнорують. Тобто те, що для китайців не є комфортним і не вписується в їхню зовнішню політичну лінію, китайцями ігнорується і залишається поза увагою. Для прикладу, що ще залишається поза увагою, це інтереси України в забезпеченні власної безпеки. Зрозуміло, що для нас найбільшу загрозу нашій національній безпеці становить Російська Федерація. Тим не менше, коли ми намагаємося пояснити свою позицію тим, що ведемо війну і займаємо жорстку позицію щодо Російської Федерації своїми національними інтересами, китайці це також ігнорують. Вони до уваги беруть лише російську позицію, російські національні інтереси е, і кажуть, що е, поведінка Росії в цій ситуації, тобто фактично напад на Україну, е, вона може бути зрозумілою. Не те, що вони її підтримують, але вони її розуміють. Це фактично дослівна цитата з вуст третьої особи е, країни. От. Отже, для Китаю важливо те, що Росія збереглась як його партнер. Важливо те, що Росія буде залишатися дружнім по відношенню до Китаю і недружнім по відношенню до Заходу партнером, і що відбуватиметься зближення між Росією і Китаєм і узгодження їх позицій в тих сферах, які для Китаю є цікавими і важливими. А це безпека в регіоні Центральної Азії і також логістика і доступ до природних ресурсів. Ось це те тло, яке може стати основою для розвитку відносин між країнами. Ні про які безпекові формати між Росією і Китаєм мови вести не можна, тому що Китай завжди і послідовно відстоює таку політику, що він не приєднується ні до яких альянсів і зберігає свою відстороненість і незадіяність в будь-які е, безпекові формати, платформи, діалог, ну, діалоги він веде, але ось зобов'язань на себе конкретно щодо захисту інших країн Китай брати не збирається.